Щодо нічних атак, то по місту Харкову у нас ударів зафіксовано не було. Нам вистачило і ударів, які відбулися вчора зранку. Нагадаю, це було 5 ракет, які влучили у нашу, тобто критичну інфраструктуру, а саме енергетичну, з наслідками якої ми, тобто, боремося і зараз. У нас продовжуються обстріли і вночі, зокрема, те, що ви зазначили, були обстріли населеного пункту Ківшарівка, це Куп'янський район, це не, ну, це фактично поряд із, тобто кордоном із Російською Федерацією, і інші населені пункти вздовж лінії, ну, тобто фронту і вздовж лінії, тобто саме кордону у нас, ну, тобто піддаються там обстрілами постійно. І так дійсно жінку було госпіталізовано. Зокрема, в цьому населеному пункті нами відновлено газопостачання, 16 тисяч абонентів отримали вже газ. І якщо говорити про всі абсолютно деокуповані території, то 67% населених, тобто пунктів, вже відновлено газопостачання. Щодо електроенергії, то це 70 наразі відсотків. Ця цифра ну, тобто зменшується. Чому? Тому що у нас постійно додаються завдяки нашим Збройним силам вивільнені від російських окупантів безпосередньо території. Ну і, звичайно, там повністю немає ані електропостачання, ані газопостачання тощо. Щодо електропостачання, ми наразі все ж таки застосовуємо і відключення, вони, так би мовити, тобто комбіновані наразі ідуть, оскільки планові у нас визначені, а саме 12 черг відключень з 7 години ранку до 20, відповідно, 3:00. Відключається світло 3-4 години, однак все одно Обленерго, Укренерго безпосередньо коригує ці відключення безпосередньо там в режимі онлайн, тому що все ж таки загальнонаціональна система, вона постійно страждає і мають застосовувати все ж таки аварійні відключення, які відхиляються від встановлених безпосередньо саме, ну, тобто графіків.
Пане Олеже, ще таке питання про замінування територій, звільнених територій Харківщини. І чи можна вже там проводити якісь роботи для того, щоб принаймні мінімальні зробити комфортні умови для існування, для проживання людей?
Ну, перше, коли звільняються території, перше, що робить або військові, або наші підрозділи, відповідно ДСНС, це саме розмінування. Ми щодня знешкоджуємо від 500 до 1 тисячі вибухово-небезпечних саме предметів. Звичайно, що перш за все йде розмінування основних напрямків, шляхів тощо, однак все одно ми маємо безпосередньо поводитися із узбіччями, лісосмугами, лісами, як, на жаль, тобто потенційно небезпечними місцями, відповідно ділянками, тому що заміновано майже все. І таке майже тотальне розмінування це буде вже пізніше, тому що територія досить велика кількість. Основне зараз, знову ж таки, розміновуємо це основні шляхи, там домоволодіння, адміністративні будівлі тощо. І якщо людина, тобто побачила предмет, який схожий на вибухівку, то одразу потрібно телефонувати або до національної поліції, або до ДСНС і самостійно в жодному випадку до нього не наближатися.
Пане Олеже, а чи є населені пункти, які повністю відрізані або частково відрізані від шляхів комунікації? Як там ведеться робота? Чи підвозиться людям продовольство?
Ну, у нас залишається під окупацією 1,6% території там області, це майже 29 населених пунктів, де зараз ведуться активні, тобто бойові дії нашими військовими для того, щоб їх остаточно звільнити. У нас комунікація встановлена з усіма абсолютно населеними пунктами, там, де ведуться бойові дії, евакуація проводиться завдяки нашим військовим, ну, тобто майже штучно і виключено, так? А вже коли після звільнення, звичайно, тоді ми одразу направляємо відповідно гуманітарну допомогу, там продукти харчування, теплий одяг тощо.
Пане Олеже, запитання, напевно, більше стосувалося не... Ми знаємо, ми бачимо цю карту бойових дій, цей маленький шматочок, який ще досі знаходиться тимчасово під окупацією росіянами, а мова йде про нещодавно деокуповані території. Зокрема, волонтери пишуть про те, що важко добратися до тих чи інших населених пунктів, які були звільнені. От чи існує ця проблема, як ви з нею боретеся?
Існує, звичайно, це і Куп'янськ, це і Вовчанськ, оскільки там мостові там переправи зруйновані, там дамби зруйновані, там Печеніжська, Старосалтівська дамба. Ми зараз опрацьовуємо з Офісом президента, з профільним міністерством і інфраструктури. У нас є кілька шляхів вирішення. Ми зараз там будемо будувати тимчасові переправи. Ну і звичайно, ми вже приступили до розробки проєктів щодо, відповідно, капітального відновлення цих споруд для того, щоб максимально швидко відновити ці всі там переправи і люди, щоб не 3,5 години добиралися до Вовчанська, а як і раніше, там годину півтори. Ну і, звичайно, щодо Куп'янська, це так само, це будівництво нових мостових там переправ, які будуть витримувати не 5-7 тонн, а до 60 тонн вони будуть витримувати, що значно спростить відповідно доставку і гуманітарного вантажу, ну і власне кажучи, там переміщення. Як ми це зробили по місту Ізюму?
Пане Олеже, і от питання дуже складне, емоційно тяжке, але ми маємо і про це говорити, а саме про ексгумацію тіл. Скажіть, будь ласка, чи завершена вона вже у місцях братських поховань і що відбувається, яка ситуація із цим тяжким питанням?
Якщо ми говоримо про місто Ізюм, то там ексгумація тіл у нас вже завершена. У нас зараз добігають до кінця проведення експертиз ДНК. На жаль, ми постійно на звільнених територіях від росіян фіксуємо такі місця масових відповідно поховань. І тут працює наша національна поліція з нашою відповідно прокуратурою, службою безпеки, тому що маємо встановити факти таких злочинів і встановити там причину смерті, чи насильницька смерть, чи ненасильницька смерть. Ну і, звичайно, ідентифікувати там тіла. І, на жаль, ми виявляємо в таких могилах цілі сім'ї.
Пане Олеже, зараз уже зима на носі, і як область та безпосередньо місто готується до обігріву?
Ну і по місту Харкову опалювальний сезон він був розпочатий вже, однак вчора ворог вніс свої безпосередньо корективи. У нас теплогенеруючі там підприємства призупиняли свою діяльність, оскільки у нас була, ну, власне кажучи, аварійне відключення електромережі, і, власне кажучи, насоси не могли там подавати тепло і генерувати тепло до осель наших громадян. Однак наразі цю ситуацію ми вже виправили, відновили, ну і все ж таки ми готуємося до екстрених, можливо, там випадків, тобто ми формуємо і визначаємо місця тимчасового, тобто обігріву. Вони будуть як стаціонарні, так і відповідно мобільні, для того, щоб реагувати на той чи інший населений пункт у випадку, ну, тобто аварійної ситуації, яка, звичайно, може статися. Якщо ми говоримо про місто Вовчанськ, то ми розуміємо, що це місто отримувало газ, тобто транзитом із території Російської Федерації, наразі його там немає. І там ми розуміємо, що декілька багатоповерхівок, вони залишаться без тепла. Наразі вирішуємо, яким чином ми там будемо проводити або евакуаційні заходи, ми до цього готові, або, власне кажучи, забезпечувати життєдіяльність людей вже там безпосередньо на місці, навіть в таких умовах.